Skoda Superb Style. Модельний 2016 рік. Рік виготовлення кінець 2015-го. 2.0, 190 кінських сил, автомат. Друзі, показую стан та комплектацію салону даного автомобіля. Чудове збережене мультикермо. Заведення двигуна з кнопки. Двохзонний клімат. Підігрів передніх та задніх сидінь. Навігація з картами України. Автомобіль комплектується надійною шестиступінчатою DSG dq250 з мокрим щепленням. Електрокришка багажника. Парктроніки. Два оригінальних ключі. Тут у нас USB та AUX вихід. Тут підстаканники. Автоматичне світло. Круїз-контроль. Повний електропакет по вікнах. Електродзеркала з функцією складання та підігріву на зиму. В авто встановлено музику Кантон. Зчитування дорожніх знаків та розмітки. Друзі, надаю VIN-код для будь-яких ваших перевірок. Автомобіль повністю сервісно обслужений. Замінено комплект ГРМ, водяну помпу, мастило в двигуні. Чудові збережені шкіряні сидіння з вставками алькантари. Показую стан бокової підтримки та самого сидіння з боку водія.
Наявні електричні регулювання, масажер, пам'ять положень. Показую стан порога. Хромовані накладочки ідеальні, як нові, немає жодної царапини на них. В підлокітнику знаходиться холодильничок. Ось так виглядає шкіряний підлокітник. Авто комплектується оригінальними резиновими ковриками Superb. Бокові карти як нові. Показую задній ряд сидінь, починаю з карти дверей. Наявні ось такі шторки для задніх пасажирів. Потолочок в автомобілі чистенький, рівненький, не зачуханий. Задній ряд як новий. Так виглядає карта дверей з боку переднього пасажира. Авто має оригінальне заводське тонування на задніх вікнах. Всі вікна оригінал, Skoda. Ось дублююча табличка з ВІН-кодом. Стан карти дверей з боку заднього пасажира. Знову ж таки наявна сіточка. Показую стан порогу. Переднє пасажирське крісло також має електричні регулювання підтримкою попереку. Стан його бездоганний. Аналогічно хромовані накладочки на порогах без жодних ушкоджень. Салон дуже приємне враження залишає. В дверях наявна оригінальна парасолька від Skoda. Показую стан передньої оптики. Ксенон заводський, омивачі, LED ходові вогні. Оптика в ідеалі, не ціла, не побита. З другої сторони теж все супер. Наявні передні парктроніки, протитуманки ціленькі, нижня губа ціла, не побита. Тут знаходиться сенсор дістроніка. Радіатор цілий, не побитий. Так виглядають задні ліхтарі. Немає на них сколів, тріщин. З другої сторони аналогічно. Все ціле. Ось тут знаходиться камера заднього огляду. Також наявні оригінальні парктроніки. Задній бампер цілий. Багажник відкривається з кнопки. Зараз покажу, він просто велетенський. Ось такі масивні опори багажника його підіймають. Оригінальний коврик в автомобілі від Superb. Показую пластик багажного відділення. Він взагалі не зачуханий. Можна скласти задній ряд сидінь з багажного відділення. Наявний вихід на 12 вольт. Знак аварійної зупинки на своєму місці.
Тут сіточка, тут сабвуфер знаходиться. В авто ось замінено комплект ГРМ, помпу. За рекомендацією також замінено сальник колінвалу. Ось є бірки по проходженню сервісів. Авто повністю обслужене, готове до його максимальної експлуатації. Закривання багажного відділення також здійснюється з допомогою електроприводів. Ось так воно виглядає. Показую підкапотний простір автомобіля. Утеплювач цілий. Жоден болт не крутився. Все в оригіналі. Ось він код на металевому кузові авто. Капот також не крутився. Болти всі рідні. З другої сторони аналогічно. Все в оригіналі, нічого ніколи не крутилося. Оригінальна оптика, маркування 13.10.2015 року. З другої сторони аналогічно, 12.10.2015 року. Антифриз чистенький, немає жодних масляних плям. Турбінка все сухо, масло не кидає. Форсуночки сухенькі. Тут я зроблю вставку комп'ютерної діагностики по форсунках, по сажевому фільтру даного автомобіля.
Показую стан форсунок, всі вони практично в ідеалі, мінімальні відхилення в сотих значення, залишок сажі 10,2 грама всього-навсього. Пробіг з останньої регенерації 50 км. Також показую пробіг в блоку від двигуна.
Маркування на кожуху ГРМ також оригінал, 15 рік. Показую стан усіх дисків. Заднє праве колесо. Поріг в ідеалі, рівний, не гнутий. Заводська наклейка на арці задній. Передній правий диск не побитий. Передній лівий диск, задній лівий диск в ідеальному стані. Поріг ідеальний, рівний, не побитий, не погнутий. Повністю на зимовій резині Nokian, 18 рік кінець, залишок протектора 6,22. Передні гальмівні диски, мінімальний знос, колодки процентів 80.
Задні гальмівні диски також мінімальний знос. Задні колодки під заміну. Задня резина, залишок протектора понад 8 мм. Майже нова. 19-го року резина. Друзі, як завжди, зараз перевіримо дане авто товщиноміром. Перевіряємо кузов даного автомобіля. Починаємо з даху. 103, 99, 101. До 140 мікрон б'ється даний автомобіль. Заднє крило 112, арочка 109, арочка знизу 114, задні двері 118, 118, 102, 102, переднє крило 110, арочка 114, понизу пройдемося. 89, передні двері знизу. 97, 101, задні двері знизу. 102, 108. Дублюючий він-код під лобовим склом. Лобове скло було замінено, але на оригінальне на Шкоді в 2020 році. Все по технології, оскільки наявні сенсори і датчики під лобовим склом. Капот автомобіля 115, 114, 108, 91, 99, 114, переднє крило 115, 118 понизу, 89, передні двері 115, 109, задні двері 116, 115, заднє крило 122, 115, арочка 114, понизу 103, пластикові молдинги в ідеалі, не затерті, двері понизу задні 99, передні двері 99, 97. Дах автомобіля, права сторона 108, 113, 117. Кришка багажника 112, 113, 101, 98. Друзі, якщо вас цікавить стильна SKODA Superb в кузові ліфтбек, максимально потужний двохлітровий турбодизель на 190 коней на автоматі.
Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me,
Телефонуйте, ціна та номер телефону буде знаходитись під відео.
give me the impression that I